Зараз покажемо вам номер. Він називається просто «Молодий чоловік приходить домовлятися з самим злим тамадою в Україні». Доброго дня! Наші друзі порадили вас тамадою на весілля.
Стоять, ти як зі мною балакаєш? Що ж не подобається, обернувся, пішов звідти. Стоять! Ти куди пішов? Що, вже не треба женитися чи що?
Та я вже не знаю, чи хочу такого тамаду. Всі тамади веселі, а ви якийсь такий.
Який такий? Який такий? Невеселий чи що? Ти хочеш поржати чи що? Наржи. Ржи, сказав! Ржи, сказав! Смішно?
Смішно.
Ти прикидаєш, що я не весілля витворяю? Що, де буде весілля?
В ресторані.
В ресторані? А чого не в спортзалі? Я що, через тебе маю собі костюм купляти? Кімоно, борцовки, рукавиці що, викинути маю, чи що? Наскільки чоловік?
На 300.
Поцілуй фашиста. Цілуй фашиста, що, придурок чи що? Жінку як звати?
Света.
Света, воно що в тебе, королева того самого чи що? А з собою чого не взяв?
Вона вчиться.
А вона що, не вміє чи що? Не навчив до весілля? А давай розказуй, що там?
Ну я вже не знаю, чи хочу такого тамаду з його...
Все, я вже в тебе тамадую.
Може, маєте якісь конкурси?
Звісно, мої конкурси. Таких конкурсів ніхто не робить, крім мене. Я їх сам по ходу весілля сам придумаю собі.
Ага.
Перший конкурс, ну, щоб ти собі поняв, перший конкурс називається конкурс з бітами, з кастетами. Ділю весілля на дві команди. Ну як, ну, на дві толпи.
Угу.
Одним даю касети, другим даю біти. Виграє та команда, кого забирає швидше швидка. От і виграють. Там дуже весело.
Такого не хочу. Може, є старий конкурс «Голуб-голубка», де всі по парах,
Ніхто не танцює. Є такий конкурс, придурок. З голубом і з голубкою. Беру двох, пацана і дівку. Даю живого голуба і живу голубку. І хто схаває живцем першим голуба або голубку, той виграв. Там дуже смішно, там піром кашляють. Ха-ха-ха.
Відпадає. А може є конкурс там, де з перекачуванням яєць такий?
Є такий конкурс, є такий конкурс.
Є.
Я сам його проводжу. Ставлю на крісло і перекачую яйця. Виграє той, в кого рвуться голосові зв'язки, або саме голосніше матюкається. Той виграє. Під оплески.
Слухайте, а може є щось колективне для всіх гостей, щоб всі участь приймали?
Є в мене такий останній конкурс, називається конкурс з бультер'єрами.
Є. Ну.
Заходжу в зал і пускаю в зал два бультер'єри.
Ага.
І в мене нема такого. Я буду брати участь в конкурсі.
Я в туалет йду. На перекур, нема такого. Всі беруть участь в конкурсі. А дуже смішно і рухливо, люди через вікна як коти вискакують. Капець смішно там.
Слухайте, а можете сказати, скільки ви коштуєте?
Безкоштовно.
А чого безкоштовно?
Ти розумієш, після першого конкурсу твої гості мені самі будуть давати гроші, щоб я конкурси не проводив, а я тобі ще відкат дам.
Тоді по рукам. З вами були Володимир Ковцун, дует «Вар'яти», місто Тернопіль!
Віталій Телень! Місто Тернопіль!